Правильно, як розмовляв з керівниками обленерго, розумними, адекватними, вони кажуть, не потрібні зараз ви всі ці речі, які закладаються сьогодні в тариф, не потрібно, вони на мирний час розраховані. А військовий час абсолютно по-іншому треба тариф цей перерозподіляти, розумієте, на, на інші речі. Вони абсолютно праві.
Це то сам тариф всередині розподіл коштів треба переписати по-іншому все.
Абсолютно. Абсолютно. В нього під час війни має бути абсолютно інше навантаження. Так само в фінансових планах державних компаній, приватних має бути абсолютно інше навантаження. Бо є, є процеси, які треба вирішувати поступово, спокійно в мирному часі, але в воєнному стані, ну вибач, вибач.
Ну так, інвестиції там все.
І тоді ми розуміємо, скільки грошей ми можемо в тарифі зібрати, з кого населення, ці бюджетники, комерці, витримають комерці, це не, чи не витримають комерці, розумієте? Скільки коштів міжнародної допомоги, скільки можна бюджетів, скільки кредитів залучити, як їх залучити кредити, бо державні компанії можуть під гарантії з держави. А як ДТЕКу залучати кредити? Це теж проблема велика. Враховуючи те, що йому не дають, наприклад, викуповувати валюту, щоб розрахуватися по відсотках по кредиту. Ну це божевілля, розумієте? Тобто його, по суті, правильно Клочков каже, любите ви чи не любите Ахметова, але є ДТЕК, це дуже потужна, життєво важлива компанія на сьогодні.
Ну, шістдесят тисяч людей працює.
Або, або націоналізуйте її, якщо ви такі потужні хлопці, перці такі, да? Націоналізуйте, покажіть, як ви спроможні, будь ласка. Умовно, Шурма стає керівником ДТЕК держави, ну, наприклад, да, чи ще хто. І показують, як треба працювати. Но в мене чомусь сумніви є, да? В мене є сумніви. Ми можемо подивитися, як державна Центренерго попрацювала, і інші державні компанії, і там все стане на свої місця. Тому поки затулити, закрити пі, як вони, затуліть пельки свої, є ДТЕК, і його так само треба максимально допомагати, як і державним компаніям, і іншим приватним.
Ну, принаймні в рівних умовах вони повинні бути.
В рівних умовах, да. В рівних, бо вони несуть свої зобов'язання, ну, дуже потужні. Повірте, я не адвокат. Виворачуйте весь тариф ДТЕКу обленерго, всі його фінансові плани, все це. Перевірте, наскільки обґрунтована ця цифра, триста п'ятдесят мільйонів. Дійсно. Але це державний орган, хтось має поставити печатку, перевірено. І от на базі цього підготувати, це треба було вже, вже місяць тому робити, мінімум, підготувати реалістичний план, що можна встигнути зробити. По ремонту, по відновленню, по консервації, по тому, що укріплювати і захищати, що не захищати, бо від ракет воно не захистить. Ну ви ж розумієте, що, що не захистить від ракет, це другий рівень.
А саркофаги будувати, оці черепахи, як, як каже там Куртєв чи інше, це десятки мільярдів гривень.
Так а воно ж нічого не дає, той же ж Куртєв каже.
І час, і час. А вони ж, Кубраков з Наємом почали декілька об'єктів таких будувати, не розуміли, скільки грошей, кошториси не кажу, окрема розмова, треба досліджувати. Розпочали і не закінчили. Зариті, заморожені величезні кошти, розумієте? І постає питання, а треба було в бетон заривати ці гроші? Може, ракети треба було купити?